У Кропивницькому апеляційному суді розглянули скаргу захисника підозрюваного у зґвалтуванні 14-річної дівчини. Підозрюваного затримали в липні 2023 року у місті Благовіщенське.
Події, які інкримінуються підсудному, відбувалися в ніч із 2 на 3 липня 2023 року. На сьогодні обвинувачений, який 63-го року народження, перебуває під вартою. Триває судовий розгляд по суті в Ульяновському районному суді Кіровоградської області. Кваліфікація саме за частиною 3 статті 152 зґвалтування неповнолітньої особи, на момент скоєння було 14 років.
Засідання проводили у закритому режимі. Про це прохала прокурорка Ольга Новікова.
Можуть бути розголошені повідомлені відомості, які стосуються особистого життя неповнолітньої потерпілої.
Колегія суддів, порадившись на місці, ухвалила у відповідності до вимог статті 27 частини 2 Кримінально-процесуального кодексу України проводити судове засідання в закритому режимі.
Захисник просив переобрати його підзахисному запобіжний захід із тримання під вартою на домашній арешт із засобом електронного контролю. Підозрюваного в залі суду не було, він під вартою, сказав адвокат підозрюваного Олег Паїцика.
Я просив звільнити вже на кінець ту людину і не знущатися над нею, яка сидить рік і 4 місяці при суперечливих доказах.
Ваш підзахисний провину він заперечує свою?
Звісно, заперечую.
Мати неповнолітньої дівчини спілкуватись з журналістами не захотіла. Торік, у вересні 2023 року, розповідала, що підозрюваний живе по сусідству. Він, зі слів матері, запропонував підвести доньку та замість цього утримував силою і зґвалтував.
Він фермер, він дзвонить, то що він требує, давайте будемо говорити, давайте будемо рішати, давайте будемо миритися. Про що може бути мова, про що рішати?
Ми зараз говоримо не тільки про ризики впливу на свідків, на інших там жителів, можливо, цього селища, це суспільний резонанс і це сам психічний стан, психологічний стан дитини, який ми в першу чергу захищаємо. Сам факт проживання поряд і перебування цієї людини гіпотетично навіть під домашнім арештом вдома, він може сприяти заглибленню психологічної травми потерпілої. Санкція статті передбачає від 7 до 12 років позбавлення волі.
Запобіжний захід тримання під вартою колегія суддів апеляційного суду залишила без змін. Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.